Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, скажіть, допоможіть, що буде відбуватися із тими, хто дивиться відео, із близькими людьми найближчі 30 днів, найближчий місяць. Що буде відбуватися? І що треба попередити, про що треба знати тим, хто дивиться відео, близьким людям, що буде відбуватися. Ви знаєте, буде дуже хорошо. Буде набагато краще, ніж ви розраховуєте. Бо є якісь прогнози, що ви дуже переживаєте. І тут вийшла карта, я би такого страху, і що вам наговорили щось погане. І ще, що не буде у вас фінансів, що ви боїтеся. Ну, як-то не маєте, наче не розраховуєте, що в найближчий місяць у вас з'являться фінанси, якісь хороші гроші, там такі, ну, не очікуєте. Але будуть фінанси, буде здійснення мрії, і воно буде неочікувано. І ще в середині місяця буде у вас дуже хороша якась зустріч, дуже хороша людина зустрінеться. Можуть розпочатися відносини ну, тут зустріч із другою половиною, вірною людиною, людиною, яка буде з вами. Ну, тут початок любові якоїсь ще може бути. І середина місяця, це з 15 числа, ви перепините боятися, переживати. Прийде якась дуже сильна впевненість у собі.
От. Взагалі, ну, цей місяць він принесе вам радість, любов, здійснення мрії, сюрпризи, позитивні якісь відбудуться події. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що ще треба знати? Хто має якісь заборгованості або кому повинні були віддати борг, повернути гроші, це буде. Ви зможете закрити борги і зможете, ну, і вам повернуть борги. І у вас ще закладається якийсь фундамент. Дуже хороші на майбутнє, от, або замовлення будете отримувати якісь на роботу, плани, оті, що в цьому місяці у вас щось ви заплануєте, і воно здійсниться. Це дуже хороші ідеї, от в голові ідеї, проекти. Все, що закладено буде в цьому місяці, воно здійсниться на майбутнє. Дуже хороший прибуток, результат. Це хороші карти. І від вас відчепляться усі, хто брехав, хто маніпулював вами. Тут багато пліток про ваші фінанси, про те, що ви робите, як то втручалися, намагалися ще ставити вам програму, що у вас нічого не вийде, щоб ви нічим не займалися, що кохання не буде, ти будеш самотній, ти будеш всю жизнь, ти один, ні. Тут все зруйнує, оцей місяць зруйнує всі міфи, всі легенди, всю негативну програму чужих людей, оцю плітки, заздрість, всю таку програму на те, щоб у вас не вийшло. Цей місяць зруйнується все, буде абсолютна гармонія, радість у всіх сферах, фінанси, гроші і здоров'я. Тут все йде на краще. І тим, що ви почнете займатися в цьому місяці, Цим треба вам буде займатися, і це надовго, і це принесе вам задоволення, прибуток, дуже позитивний результат. От. Так, ще на кінець місяця дуже потребуватимуть допомоги діти. Якщо у вас є близькі от люди, діти, там їм треба буде фінансова підтримка для дітей. Ну і у вас буде змога саме дітям допомогти. Дуже хороші карти. Поміч дітям або близьким людям. І ви зможете допомогти, це не буде для вас ну, якоюсь такою важкою ситуацією. Ні, все буде гаразд. І допоможете близьким людям і дітям або онукам <clears throat> з грошима. У вас буде можливість допомогти. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть, одведіть, одженіть повністю всіх ворогів, всіх, хто зла бажає, всі негативні програми руйную, повертаю тому, хто робить, по Верховному суду буде так і так буде, да буде повністю здійснено всі мрії на цьому тижні, всі наміри на цьому місяці. Найближчі 30 днів здійснюються всі наміри, всі бажання, все, що задумано, здійсниться без перешкод і так, щоб сподобалось усім, хто дивиться це відео, і близьким людям. Буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи дороги на здійснення. Духів кави, прошу, допоможіть. Вищі сили, скажіть, допоможіть, про що ще треба знати, попередити усіх, хто дивиться відео, що буде відбуватися на ближчі 30 днів, ближчий місяць. Ой, тут хтось магічно буде втручатись, намагатися відвести від вас фінанси, збити з шляху, повернути якби оцей успіх, одвести від вас. До вас іде успіх, іде дуже хороші карти. Вони Магічно будуть намагатися одводити людей, одводити поміч, щоб ви постійно залишалися самотні і чекали на покращення, але це все я заперечую, весь негатив убираю. Відкриваються всі шляхи дороги. Вищі сили, прошу, допоможіть, одведіть повністю ворогів, зніміть всі негативні програми, зруйнуйте ворожі плани, більше не зможуть втручатися у долю тих, хто дивиться відео. Одведіть, одверніть ворога, більше не можуть заважати і здійснити мрії. Буде так і так буде. Відкриваю шляхи дороги на гроші, на любов, на здоров'я в цьому місяці повністю здійснюється всі мрії. Буде так і так. Буде все сказане, здійснено, так буде. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи є ще хоч що-небудь, про що треба знати тим, хто дивиться відео, близьким людям, що буде відбуватися у цьому тижні, верніше, в цьому місяці. Так, тут дуже сильно, постійно, я б сказала, будуть бомбардувати ваші фінанси, і мені йде краса. От чоловіки, чоловіче тіло, жіноче красу. Можуть робити напад саме на красу, на те, як ви виглядаєте, що з вами, щоб ви не змогли вийти із замкнутого кола, щоб постійно повертали вас в стан депресії, що навіть не змогли, от мрія, щоб не здійснювалась мрія. Це все я заперечую, убираю весь негатив. Будете в силі. Дуже хороший місяць. Все одно в них нічого не виходить у ворога. Ви все одно матимете все, що забажаєте. У вас буде і здоров'я, і фінанси, і ви от все, що захочете. Якщо ви хочете відносин, вірну людину, щирі почуття будуть. Тут все дають. Все, гармонія.
І дивіться, до вас ідуть великі фінанси, здійснення бажань. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть ворогів. Всі плани ворожі зруйнуйте. В цьому місяці, що найближчі 30 днів, де буде повністю захищено усіх, хто дивиться відео, близьких людей від ворогів, від усіх, хто зла бажає, від тих, хто заздрить, хто крадніки, стяги ставить, більше не зможуть цього зробити. Плани всі їхні зруйновані. Відкриваю всі шляхи дороги на щастя, на любов, на здоров'я, на гроші. Всім, хто дивиться відео в цьому місяці, вдається. Всі дороги легкі і двері відкриті. Буде так і так буде. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, на щасливу долю, на вдачу, на здоров'я, на гроші, на любов. В цьому місяці повністю здійснюються всі наміри, мрії. Відкриваю шляхи, більше нема жодної причини для депресії. Відновлюється нервова система. Буде так і так буде. Відкриваю шляхи дороги на щасливу долю. Буде так і так буде. Буде все сказане, здійснено, так буде. Так що так, ви все одно досягнете мрії, як би на вас не тиснули. Тут показано, що постійний тиск, або ви знаходитесь в агресивному середовищі, в оточенні, спілкуєтесь з якимись людьми, які дуже сильно вас пригнічують, не вірять, бажають вам тільки погано. От в них навіть вони не допускають там якоїсь думки, що у вас щось може получитися. Так що тут ще можна буде подумати, щоб змінити оточення або припинити спілкуватися з якимись такими людьми. От. Це буде тільки на краще. Щоб у вас були люди, тільки ті, що вас люблять і бажають дійсно, щиро бажають, щоб ви були щасливі. От, щоб ви були дуже щасливі з усіх сферах своєї, повністю. І здорові, і багаті, і щоб у вас були відносини, близька людина. От такі люди. Загалом цей місяць має принести дуже позитивні, дуже хороші моменти життя, що ви будете радіти життю, що у вас будуть приємні несподіванки і Навіть те, що на що ви сподіваєтесь, от, хороше, воно буде ще краще і більш для вас позитивне. От. Ну, такий місяць. І закладатимуться якісь дуже хороші плани. Оці всі ідеї, що народжуватимуться в цьому місяці, будуть дуже позитивно на майбутнє, ще вам принесуть хороші результати. От. Так що так, бажаю всім приємної кави, успіху і також дякую за донати, за те, що ставите лайки, робите репости, пишете коментарі і пишете свої питання. Я дуже хочу вам допомогти. Також запрошую на індивідуальний прийом. Номер вайберу є в описі під відео. І адреса електронної пошти є в описі під відео. Так що, будь ласка, пишіть. Або записуйтесь на прийом, або пишіть питання на загальний розгляд. Майте це на увазі. Дякую ще раз за увагу. Приємної вам кави. Все буде на найближчі 30 днів добре у вас. І до зустрічі!